Привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас до третьої частини. Така в мене вийшла незапланована рубрика, проте мені дуже вона якось сподобалась, ця рубрика, і вирішила сьогодні дозняти вам засоби особистої гігієни. Це гелі для душу, які в мене в ванні стоять. <clears throat> Це відео має бути коротшим, ніж ті попередні. От, вже традиційно я тут в квартирі, ось така пухнаста білочка сьогодні. <laughs> Зараз хочу, гріється мій, моя прасочка, трішечки вирівняти волосся. Ну і буду, звичайно ж, поспішати на роботу. Також зараз хочу нафарбувати губи. Так. Ось. Так, ну що, все більш-менш рівненько, гладенько. Вирішила все-таки ризикнути. Піду сьогодні з цією помадою, брати її з собою не буду, оновлювати не буду, нехай тут поки що буде вона. Ось, і сережки, до речі. Сережечки від Avon, була колись така у них класна лінійка. У мене є каблучка і от сережки. Дуже їх люблю. До речі, скоро буде моє замовлення Avon, тому підписуйтесь на канал і чекайте, будемо з вами разом робити огляд. Мені, як на мене, тут замовлення досить цікаве. Так, ідемо до ванної кімнати. Отже, ванна кімната, ось така є в мене поличка. І покажу вам, що на ній знаходиться. Так, це, <laughs> певно, залишаю для порожніх баночок мило Friends. Дуже люблю цю марку, до речі, є е, таке рідке мило Friends для прання в пральній машині. Спробуйте, хто не брав, дуже класний е, засіб. Ось цей кашемір я вам уже колись показувала в порожніх баночках. Його в мене тут ще трохи залишилось, але він мені якось не дуже зайшов. В червоному маркеті йому купляла, ну і, звичайно, ваніш. І, до речі, відхилюсь від теми, тут у мене стоять кілька засобів для прання. Ось отакий ось актив брала в А Т Б по дуже гарній ціні. Мені цей засіб подобається. І колись я вам казала про пральний засіб, який мені дуже подобається. Ось він називається Оксі. Це колор, є також для білого прання, дуже класний. Спробуйте. Тут така кришечка мірна йде. Тому, хто ще не брав, рекомендую, дуже добрий засіб. Ну і, звичайно, мій улюблений Коколіно. Тут стоїть жовтенький.
А тут трішечки для тіла. Ось такий ось у мене є лосьйон для тіла антицелюліт. Ну, так, він трошечки пощіпує, але, як зазвичай, ці засоби найдовше стоять, тому що ми активно починаємо боротьбу з целюлітом, зайвою вагою і, як завжди, це все закидаємо. Ну, я думаю, що це вісімдесят або навіть дев'яносто відсотків людей таких. Це не є правильно, але тим не менше. Такий приємний досить засіб. Далі ось такий з Італії у мене Giardino dei Sensi з авокадо, дуже приємний має аромат. Це лосьйон для тіла, і також там в углу стоїть олійка від Johnson's. Це чоловікова Нівея. Далі, також з Італії ось такий засіб для ванної кімнати, релаксуючий, з аргановою олією, дуже класна, густа кремова текстура, і такою мені він пахне квіткою, не то жасмін, не то магнолія, таким якимось дуже яскравим, насиченим квітковим ароматом. Так, Ocean Surge, такий ковток свіжості від Avon для чоловіків. До речі, давайте це сюди. Показувала вам колись я марку Dex, і ось знайшла, було в нас ще рідке мило від цієї марки, також непогане. В даному випадку тут я інший засіб сюди налила в якості рідкого мила, але дуже добрий дозатор, і марка ця ще випускає і рідкі мила. Тому придивіться, прикольний, прикольний бренд. Здається, в Ватсонсі я брала ось такий шампунь. Ну, мені він ніби і, чесно сказати, непоганий, дуже приємний, свіжо, такий, чим він пахне? Якоюсь ірискою мені такою, знаєте, іриска з віддушкою лимона, ось таким ароматом, ніби й непоганий шампунь. Ну, тут ще трохи його залишилося. Далі ось такий піну для ванни мені дарувала сестричка, дуже класний засіб, вона дійсно йде в вигляді піни, розмилюється прикольно так на тілі, і запах у неї, знаєте, такий, як ніби ви намастили на себе збиті вершки із чорницею. Дуже класний, такий літній, освіжаючий, сподобався мені ось цей продукт. Ну і знизу тут Міланкині засоби, це їй подруга дарувала на день народження в минулому році. Ось скільки їх, ми їх використовували по-різному і для піни, і для, в якості гелю для душу, і аромати відповідають ось кольору. Це полуничка, це такий морський бриз, це кава така, прям запах кави, і ось такий тропічний якийсь аромат. Тому ось такі малючки у нас також представлені в догляді. Непогані засоби, і вони йшли в гарній коробочці, ви купляли їх у Єві, здається, тому класні, класні продукти. Ось якось так. Все, на цьому завершаємо мій <laughs> такий рум-тур по косметичним засобам в квартирі. Все вам показала, буду потихеньку все перевозити, адже потрібно звільняти квартиру для тих, кому вона зараз більше в нагоді стане. Ось тому дякую за перегляд і дуже чекаю ваших лайків і коментарів. Так, друзі, ну і тепер хочу вам декілька слів сказати на актуальну для усіх нас, українців, тему. Це освітлення, адже ми не знаємо, яка ситуація складеться найближчим часом. Звичайно, ми економимо, звичайно, намагаємося максимально зберігати і допомагати, заощаджуючи використанням електроенергії. Проте ми не знаємо, як там будуть вимикати світло, не будуть, які ситуації можуть трапитися. Ось, <clears throat> власне, на роботі у нас придбали такі ліхтарі. Хочу вам просто по ціні сказати, я була вражена, я думала, що їх ціна там в районі трьохсот п'ятдесяти гривень, але ось такі фонарики коштують цей сімсот з копійками, а цей шістсот з копійками. І є ось такий ще Duracell ліхтарик невеличкий. Ось, не знаю, на жаль, його ціну, можливо, запитаю, тоді тут пропишу. Вони йдуть і на батарейках, і акумулятором. Зарядж... З акумулятором ось є пасок, є зарядний пристрій. А, так, розгорнула, щоб вам показати. Ось тут всі є індикатор, який показує, певно, ступінь зарядки. Так, ось таке широкий безпосередньо сам фонарик, зручна ручка, також є ось така лед підсвітка. Ну, отакий от коштує шістсот, шістсот п'ятдесят, здається, гривень. Ну і ось цей, він, звичайно, вже більш масивний. Тут, подивіться, вже така ось також більший, е, більша область освітлення, вмонтовані, певно, кращі ліхтарі, ніж ті лед-лампи. А такий він ніби як Покриття таке матове, ніби як прорезинене трошки. Також є індикатор. Тут він уже йде, певно, на, покажу вам, на, ага, тут зарядне ось іде всередині. Дивіться, як гарно, бачите, прямо є така невеличка комірка, де вмонтований зарядний пристрій, ти просто витягнув і зарядив ліхтар. Дуже класно. Так, і певно, що для батарейок місця немає. Це виключно, який працює від попередньої зарядки. Ну, ось такі е, ліхтарі, ось такі ось ціни. Сподіваюсь, вам було корисною ця інформація, якщо ви також придивлюєтесь до чогось такого, те, що вам дасть додаткове освітлення. Чим би дитина не гралася. Сьогодні в мене такий сумний обід, тому що моя напарниця зайнята, не, не може по справах, так як ми з нею домовлялися сьогодні, мали пообідати. То я оце сижу сама, зробила собі каву з молоком, граюся. Ось холоне. І так мені сподобалось це видовище, думаю, зніму і вам. Ну що, друзі, на завершення цього відео хочу вам показати невеличкі покупки, але знову ж таки була повітряна тривога, дуже такі в телеграмі надходили звістки про можливості запуску ракет, ну, всі якісь такі налякані були, тому магазини, звичайно, не працювали. Єдине, що я зуміла забігти в червоний маркет і купити дітям попкорну хоча б, думаю. І якраз мама попросила ось такі лієчки купити. Так, лійка, да, турки. І ось така. Таку взяла. Ось ця мені дуже сподобалась, дуже прикольно буде тримати. То це взяла, що встигла, дві лійки в червоному маркеті, так. Взяла ось такий попкорн, власне, вже його приготували. Хочу вам порекомендувати. Він прикольні, прикольніший, ніж той, що в своїй лінії. <clears throat> Ось, то його виробник, щоб вам сказати, місто Дніпро. Місто Дніпро. Ось такий дуже смачний, він із беконом. Тут окремо йде ось цей ароматизатор бекон. Його потрібно вже безпосередньо приготованого ось попкорну. Так, дуже класні, розсипчасті такі кукурузки. Спочатку він гріється, ніби як довго не стріляє, а потім якось за одну, там буквально одну-півтори хвилини, і він геть вже готовий до вживання. Дуже смачно пахне, як ото в кінотеатрах заходиш, такий приємний аромат. Тому ось, власне, я все вам тут наготувала. Ось так виглядає ось ця упаковка, де він сам попкорн готується. Дуже-дуже сподобався. Тому ось такий попкорн візьміть собі на заміточку, дуже класний. Так, що ще купила? Дурницю сущу, але вона коштувала <laughs> одинадцять гривень. У нас же ж йде підготовка до Хеллоуіна, то, звичайно, що взяла за одинадцять гривень. І що тут є? А, я не могла розкрити її, бо не видно було. Тут, типу, відкриваєш, і отака ось щелепа тату, плюс іще такий шрам. Ну, коротше кажучи, не знаю, може я їм і не буду його віддавати, бо, <laughs> бо якесь воно таке страшне, я чогось, я не знаю, що я думала. Думала, може, якісь там шрамики трохи, але я не думала, що будуть оце такі зуби. Коротше, купила на свою голову з цим Хеллоуіном, хай Бог милує. Так, і ще мене сьогодні пригостили ось такою кавою. Кава із Арабських Еміратів, здається, якщо я не помиляюся, можливо, і помиляюсь. Ну, якийсь, бачите, ось таке, така надпис абсолютно Arabic Coffee, Arabic Coffee. Ось. Здається, його потрібно на один літр води е, якось заварювати. Коротше кажучи, спробуємо. Це такі в мене сьогодні надходження по приходу з роботи, але це не основне. Побачила якось рекламку в магазині на дуже вигідний набір, і я давно вже собі хотіла його придбати. Ось такий ось ролер і скрибок гуаша, якось так він, здається, називається. І до нього йде ось така сироватка. Такий набір коштує двісті п'ятдесят гривень, тому я його без вагань взяла. Дівчинка, яка веде цей інстаграм, дуже так дивлюся, багато і підписників, і часто записує сторіс, багато хайлайтів у неї, різної інформації, ніби так спілкується зі своїм глядачем, і чомусь вона мені викликала довіру, якось так розказує про свій продукт, тому вирішила спробувати, тим паче двісті п'ятдесят гривень – це не та сума, за яку треба сильно тривожитися, а я давно собі хотіла ось такий скрибочок. Нефритовий, да? Відкриваємо.
Тут є ось така інструкція. Так, і ось він, власне, цей ролер. Так, міні-ролер, цей трошки краще їзде, цей трішки такий більш плотніше. Ну, не знаю, можливо, тут не, не справжній камінь. Чому така ціна? Але бачу багато де в інтернеті такі пропозиції. Так, і ось, власне, цей скребок для масажу. Ну, певно, що схоже на камінь, холодний такий. Не знаю, може, яка і підробка. Коротше кажучи, буду тестувати. І ось така. Так, і ось така сироватка, вона запечатана. Так, ось так виглядає коробочка. Угу. п'ятнадцять мілілітрів її тут. Ну, все, корейська, китайська мова, я не знаю, яка. І ось вона виглядає так. Приємна сама пляшечка, дуже гарний колір, такий фіолетовий. І зараз ми з вами відкриємо. Тут її ось скільки, тобто не повна пляшка. Сама сироватка йде ось такого прозорого кольору. І водянистенька така, ну, певно, по текстурі така ріденька запах. І вона ніби якийсь запах і має. Чи то в мене вже руки від попкорну. Запах мені тут трохи, знаєте, нагадує фарбу акварельну таку. Його майже не відчутно, я можу сказати, що вона без запаху, проте от трішечки такі якісь нотки, ніби як акварель чи гуаш, фарба. Такі якісь віддалені нотки. Ну, буду тестувати, потім вам обов'язково відео розповім, що і до чого. Все, на цьому я з вами буду прощатися, друзі.
Кажу вам, верніше, до побачення, бережіть себе, Божого благословіння, нехай вам ангел-охоронець ваш допомагає і до скорих зустрічей. Всім до побачення. А ще у планах у мене було сьогодні зайти в дитячий магазинчик, тому що у нас тут народилася громадянка нова <laughs> України, <clears throat> сусідка, і хотіли ми її привітати, але ж, знову ж таки, тривоги, не було такої можливості, коли я йшла з роботи, зайти в якийсь магазинчик, тому я зайшла в той, що є у нас біля дому відносно недалеко, і придбала ось такий, ну, як на мене, приємний костюм. Зараз покажу. Ось така краса. Тут іде звичайний трикотаж, і поверх ось на груда, на грудках така йде е, м'якенька сіточка, ніби як з органзи, чи як правильно. І на ній, е, на самому цьому трикотажику вибиті такі сердечки. Також дуже на резиночки ось штанці. І також з цієї сторони ніжка йде просто трикотажик, а тут вона оздоблена такою ж приємною такою сіточкою. Тут ось такі ажурні карманчики виокремлені, хоча, звичайно, тут ніяких карманів немає. Ось такі штанці і така кофточка на застіпочках. Це зріст у нас сімдесят чотири сантиметри. Пишуть, що на дев'ять місяців, але ж то ми знаємо, що брехня. Я не знаю, в мене ніколи не відповідає оце цей розмір, який вони пишуть, дійсності. Тому такий ось гарненький костюмчик. Коштує він двісті дев'яносто п'ять гривень. Ось, ну, я вважаю, що це, в принципі, нормальна ціна. Дуже ніжний. І будемо сподіватися, що дитинка здоровою, щасливою буде його носити.